Велика, великий відсоток і надходжень до державного бюджету, і взагалі як сектор економіки аграрний, щоб ви от володіли певними тонкощами. Ми за історично ми знаходимося в фарватері Чикагської біржі, і в нас на нашому полі пріоритетними є діяльність саме світових трейдерів, орієнтованих на Чикагську біржу. І, безумовно, у них є такий, ну, певний лобізм, який, по суті, призводить до того, що вони вантажать грузи в чорноморських портах, а далі везуть їх навколо Європи, везуть в Прибалтику і торгують самі ж ці трейдери в Прибалтиці. І тому нам є ну, на, на рівні уряду і на, ну, скажімо, як задача для майбутніх урядів аграрного сектору більше орієнтуватися на мотив, як на біржу, і більше орієнтуватися на ринок саме Скандинавії, саме Північної Європи. Але цей ринок, там є певні особливості. Цей ринок, він працює зорієнтований на рік, на півтора вперед. Тобто туди на рівні урядів треба вклинюватися, треба дивитися на можливості портів, на якісь квоти портові і так далі. Цьому в певній мірі десь будуть заважати ці трейдери, які зорієнтовані на Чикагську біржу. А Чикагська біржа нам не дуже то вигідна. Із-за чого? Тому що ми становимося заложниками, скажімо, врожаю або не врожаю, погоди або не погоди в найголовніших житницях світу – це Канада і Сполучені Штати. І дуже часто і густо, коли є співпадіння, що є високий урожай в Америці і ціни падають, і в нас малий урожай в цей час, в нас також ціни падають. Якщо у нас високий урожай співпадає, ну, тобто ми можемо йти в дисонанс з нашими інтересами і так далі.
Тобто, що це, це таке різні ринки, вони повинні мати.
Тобто цікаво буде орієнтуватися, як мінімум диверсифікувати, а не йти в фарватери Чикагської біржі, фарватери цих уже трейдерів світових, які в нас присутні і зорієнтовані туди більше. І е, три питання, користуючись нагодою, Віктор Михайлович, до вас. Я думаю, вони будуть цікаві і слухачам, і е, е, мас-медіа, які, очевидно, передадуть на них відповідь. Перше питання. Сьогодні ми вже починаючи від Ющенка, десять років, е, скажімо, як торкалося питання монетизації пільг. У нас при, ну, скажімо, регулюванні певних, ну, скажімо, цін на певні продукти харчування Е, На прикладі того самого хліба ми е, за рахунок аграрного фонду, за рахунок державного бюджету дотуємо повністю все населення і навіть ту частку населення, яка їздить на мерседесах і автомобілях вартістю більше ста тисяч доларів, які просто не знають фізично, скільки коштує хліб. Їм це не цікаво. Чи він стоїть п'ять гривень, чи він, чи його собівартість, е, ціна вища собівартість, чи нижча і так далі. То чи варто може е, на цьому прикладі і інші продукти харчування також перейти від регулювання е, і, е, скажімо, якоїсь політичної доцільності, і постійного періоду виборів до монетизації пільг, і е, щоб держава допомагала соціально незахищеним е, верствам, кому це потрібно, а не допомагала всім, кому це і не потрібно. Це перше питання. Друге питання. Е, ну, скажімо, е, сьогоднішня ситуація з курсом валют. Е, Так, курс е, валют, е, він, там була спекулятивна е, складова, і е, втрутився президент України, втрутився, е, скажімо, важелі там е, регулятора Національного банку. Зараз ми маємо курс, е, який на міжбанківській біржі там складає дванадцять дев'яносто п'ять тринадцять. Але що разом з цим відбувається в реальному житті? В реальному житті вчора був курс купівля чотирнадцять п'ятдесят, продаж чотирнадцять шістдесят, сьогодні, е, чи позавчора, вчора чотирнадцять п'ятдесят п'ять, е, чотирнадцять сімдесят, сьогодні ще не знаємо. До чого це фактично призводить? Ми даємо, перше, на мій погляд, шикарну площу для всіх, е, ну, скажімо, позабанківських, да, чорного ринку.
Чорного ринку,
Сьогодні вже є пропозиції до бізнесу, е, скажімо, умовно, до завищення контрактних цін на імпорт, щоб залишати в офшорній зоні дельту, за яку заплатив дванадцять дев'яносто п'ять, а далі заводити її сюди в Україну і продавати спокійно по чотирнадцять сімдесят. Далі є, е, ще для виробника, скажімо, ситуація, яка його пригнічує. Тому чому? Наприклад, е, е, ті самі аграрії. Він продав зерно і отримав курс зарегульований дванадцять дев'яносто п'ять тринадцять на міжбанку, а мусить е, купляти, е, ну, скажімо, паливо, е, ну, скажімо, е, деякі з складових, деякі складових, які просто зарегульовані на реальний ринок.
паливо, енергоносії.
На чотирнадцять п'ятдесят, чотирнадцять сімдесят, в нього в собівартість приходить по цьому вже реальному курсу, багато з яких, е, ну, скажімо, е, складових.